Зараз можна її взяти і сказати, типу, о, так зараз ми це оприлюднимо і нашкодимо тим самим ЗСУ. Що він корисного зробив? Ну, типу, дав інтерв'ю, ну і що? Ну, типу, хтось скаже, пропіарився, хтось скаже, підняв гостру тему, хтось скаже, ну, можливо, дійсно треба про це говорити. А хтось скаже, треба про це говорити, але не зараз, бо воно нашкодить в глобальному. Моя дружина, вона має право вимагати, але поки що мені вдається її переконувати і просити ще побути в лавах ЗСУ. Там краще, там комфортніше, там зручніше для психіки, там зручніше для внутрішнього стану. Там або біле, або чорне. А тут, сука, все сіре.
Військовослужбовця, депутата та ексжурналіста Олександра Курсика ми зустріли на форумі «Шлях гідності. Боротьба за права людини» 19 червня 2024 року. Ми мали розмову про його службу, вигорання, онлайн-казино, підготовку бійців, збори коштів, сім'ю та навчання в аспірантурі з Будановим. Через чутливу інформацію про рух військ та службу ми вирішили відкласти вихід розповіді Олександра. За цей час він встиг втретє стати батьком, у його доньок з'явився братик. На війні Олександр Курсик пройшов шлях від молодшого лейтенанта до капітана. Нині він тимчасово виконуючий обов'язки командира бригади.
Ну що тут скажеш, бляха-муха? Бог знов на нашій стороні. Танк знищено. Повертаємося назад під мінометний обстріл. Дивіться, як все відбувається, йо-майо. Ромко, пацани, в Юрчика це шостий танк, бля. Мобілізовані – це найбільша проблема зараз. Взяти всіх пацанів, які пішли в 22-му році, і взяти всіх пацанів, які прийшли зараз, то тоді, можливо, було 10% кого десь там викликали по дзвінку, по тому, що війна почалася, то зараз тільки 10% тих, хто прийшли за власним бажанням. Решта цих, кого спіймали, 130-та п'янка, перетин кордону, ще там щось, ще там щось, ще там щось. Ага, в ЦНАПі відкрили там рекрутинговий центр. Прийшов, поспілкувався. Добрий день, а які у вас є посади? Нічого собі, а що у вас є водій? Вам просто елементарно водія треба? А що вам повара треба? Нічого собі. А я думав, що там всі тільки йдуть намети штурмувати, ці посадки штурмувати. Тоді давайте я підписую чи контракт, чи просто в ТЦК даю, хай виписують повістку, і я йду в армію. Люди цього не знають. Чому вони цього не знають? Ну, я не знаю. Ну, от чесно, в мене багато питань. З виплатами проблем в мене точно в 14-й бригаді і в 150-й бригаді проблем немає. Ні напередку, ні коли ми зараз 150-та тільки висувається, відповідно, якби проблем немає. Тобто, там декларацію ми відкриваємо, там більше мільйона гривень за минулий рік, і це все тільки за ЗП, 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 ЗП. Ну, якщо ти напередку, тобі платиться сотка, якщо ти не напередку, платиться там 30 зарплат. І все.
Явище помітне, воно не критичне, це не 50% і навіть, напевно, не 40, не 30%. Але я знаю людей, які заряджають зарплату прямо в ці свої крутілки, оці безтолкові. Я їм пояснюю, що там є алгоритм, і ти не виграєш більше, ніж ти можеш виграти, і скільки тобі там якби не дасть. Він каже, я це розумію, але нікому не пощастить, а мені пощастить. І якби він далі заряджає. Ця проблема є. Є проблема, в мене були такі люди, які витрачали гроші не туди, куди потрібно. Я прям заходив в Приват24 після зарплати і скидав своїх підлеглих зарплату там дружинам і рідним. Ну, це, але це, розумієте, це ну, взяти всіх оцих людей, і тут буде відсоток, тут будуть проблеми з сигаретами, тут будуть проблеми з наркотиками, тут будуть проблеми з ігровою залежністю. Це якби всіх цих самих людей зібрали просто докупи, їх назвали ЗСУ і зробили висновок, що є проблеми в ЗСУ. Та вони були такі самі і до того, коли він став форму одягнув. Що ви тут, воїни?
Аве Цезарь, идущий на смерть, приветствую тебя. Аве?
Розкажіть, будь ласка, як земля вам тут на Миколаївщині?
Та почти як на Волині. Як на Волині. Тільки камінці більше.
Це вам не бурштин, копати, пацани, на Волині.
Хорош,
Є люди більш морально-вольові якості мають потужніші, стабільніші, сильніші, і вони якби там їм вистачає 10 днів вдома, щоб перезарядити батарею. І вони повертаються як нова копійка, заряжені, все мотивовані, все окей. А є люди, які можеш відправити додому на місяць, а вони вже такими не повернуться, бо вони психологічно зламалися. Ну, люди ламаються психологічно, і вони вимагають, наприклад, там інвалідності або комісуватися, а їх не комісують. От з таким була проблема. Вони не хочуть більше воювати. Важко. Типу, втомився. Він вважає, що та хвороба, яка в нього була на початку, коли він був якби там заряджений на емоціях, на адреналіні, на патріотизмі, вона загострилася, і тепер через цю проблему він має якби право списатися. І він дійсно має право на це списатися. Але коли психологічний стан його був набагато кращим, то він цю проблематику навіть не піднімав. А коли він втомився, він перегорів, він був поранений, він десь якби фізично, морально втомився, він її починає піднімати. У нас випадків, коли людина хоче і вимагає, але не отримує, не було. Тобто, якщо людина приходить і вимагає, я хочу 10 днів, нема питань, її підстраховують. У нас проблема може бути тільки тоді, коли немає ким підстрахувати. А якщо проблем якби немає, то там 48 людей заходить на СПшку, чи там скількись там, то відповідно, ну, якщо є заміна, немає проблем відпустити людину додому. Ну, у нас якби історія така, типу, є 10 офіційних днів, коли ти можеш поїхати, наприклад, в Буковель. У нас була в минулому році пропозиція, типу, прям від держави, ти береш сім'ю, дітей і стаєш в чергу, формується черга, і ти 10 днів їдеш в Буковель. Твою дружину підсаджують до автобуса, і ви 10 днів відпочиваєте в Буковелі. Це була одна історія. Друга історія – це поїхати додому. Третя історія – це рапорт за сімейними обставинами, коли хтось помер, народився, ти одружуєшся, розлучаєшся, суди, ще якась історія. Це теж якби, ну, це теж таке є.
Відносини людські з командиром, що треба поїхати додому, теж плюс. Якби. Ну, я не знаю, напевно, від кожного організму залежить свої правила. Тобто свої правила в кожному підрозділі. Ну, є психолог штатний, ти можеш поспілкуватися, є капелан, теж можеш поспілкуватися. А вже коли йде загострення в когось конкретного там, в бійця, в бойової одиниці, то ним просто там набираєш, даєш заявку, до тебе приїжджає психолог, з ним працюють, заповнюють тести, дають заключення командиру там, відправити на дурку, пройти більш глибокі тести. Або насправді там більше говорить, ніж насправді в нього там є цей стан такий, якби всередині. І там дає заключення, симулює там те-те-те-те-те. Або там підозра на симуляцію. Раз командир подивився, зрозуміло, все, назад в бій, там в стрій і все. А якщо взяти вже зовсім так ідеально, то треба брати кожного і кожного якби проводити, і там не буде кому воювати. Тобто ми говоримо з вами про загальні речі, які ми говоримо про те, що ідеально було би, якби, а можливо, при таких обставинах. Ой, нас тільки що так офігачили. 10 прильотів, знов друга контузія, відчуваю знов блювоту, знов сон. Але натомість, Євгенія Вікторівна, подивись, яка краса, всюди цвіте навколо, який тут гарний ліс. І якщо не шукати цей позитив, то тут можна просто шизанутися. Тут зараз треба розподілити дві армії, які я зараз якби пережив і переживаю. Перша – це перший досвід, коли ми пішли в 22-му році. Це одна історія, коли ми сіли в автобус і поїхали одразу на війну. І друга історія – це я зараз можу говорити за ту посаду, яку я обіймаю зараз, і за 150-ту бригаду. То тоді було аврально, поїхали вперед, Миколаївська область, під Снігурівку, і давай воювати в бій, в бій, вперед, вперед. А зараз, щоб ви собі розуміли, там хтось каже, що це неправда, ну мені немає чому там лукавити або казати неправду, я з цим щодня стикаюся і переживаю. Жоден військовослужбовець без підготовки не виходить на фронт, поки він не проходить базову військову підготовку і поки він не проходить фахову підготовку. А якщо людина хитріша, а таких багато, вони орієнтуються за цей час навчання, вибирають собі професію, яка їм підходить до душі, по тілу, там, хтось хоче, наприклад, літати на дронах. Він приходить і каже, в мене виходить, ну прям виходить, я шарю. Сідає, показує, його переводять в інший підрозділ, він їде на інше навчання, він їде за кордон, повертається спеціаліст. Це важко було б налагодити на початку, але цей процес треба було швидше робити, ніж через 2 роки. Через рік, через 8 місяців, через там рік і 1 місяць. І кількість спеціалістів, зараз вона збільшується. А не може одна людина бути АГСником, тут сидіти, тут зразу брати дрон, летіти, тут брати снайперську гвинтівку, робити постріл, тоді знову повертатися до міномета, наприклад, і ставати в розрахунок міномету.
В минулому році нам запропонували як військовим, для військових, що Острозька академія пропонує військовим вступити в аспірантуру. Бо зараз 90% аспірантів, ну окей, неправильно, це теж не буду озвучувати, але якби зовсім інша мета людей, які йдуть в аспірантуру. І відповідно я зупинився на політології, приїхав в Острог, здав екзамени і вступив. З вересня місяця я на стаціонарі навчаюсь. Ну як на стаціонарі? Ми типу навчаємось, ти маєш здавати сесії. Ну ти ж не ходиш на це. Тим паче, що зараз навчання, слава Богу, в онлайні ще з ковідівських часів. То, в принципі, з цим проблем немає. Але я навчаюся, якби здав сесію зимою. Зараз. І третя сесія буде знов зимою. І ще, здається, дається ще стільки саме часу. Всього 3 роки. Нас троє в групі навчається. Боюсь помилитися, як викладачку звати з Острозької академії. Дівчина ще одна, Буданов, той самий Буданов, і я.
З вами в групі.
Ну, ми не знали один одного до цього часу, поки воно не вийшло в інформаційний простір. Бо ми ж не...
Вже познайомились?
Ні, ми якби не перетиналися ні на екзамен. Всі екзамени я по перездачі здаю. Бо ну, нереально приїхати в той день, коли екзамен в університеті призначають. І, відповідно, я приїжджав через 2 тижні, напевно, до одного викладача, до іншої викладачки і ще до одного викладача. Шукав їх в Острозі і перездавав. І так само, напевно, мої колеги, бо я не думаю, що всі прям мають такий час прийти там в середу на 10:00 і здати екзамен, там, чи залік, чи екзамен. Чим це цікаво? Тим, що це, ну, по-перше, Острозька академія класно пропіарилась, дуже класно, професійно, якісно, не там, що о-бо-бо-бо, який там класний університет чи академія, а якісно просто. Вони сказали, що там вчився Залужний, після Залужного купа генералів теж пішло навчатися, зараз Буданов так само потягнеться теж і цей силовий блок. А, це розвіює мозок. Б, це прям цікаво, бо коли ти включаєшся в онлайні на лекцію, ну це прям цікаво. Що це було? Осколок? Ну, прямо в чорта попав. Ох, скільки там Коли почалася війна, у нас був один аутел, і ваша редакція пропонувала нам передати Мавіка. То це у нас була мрія просто для розвідки, що ми полетимо вперед, подивимося, чи можна рухатися вперед. І це була мрія просто мати дрон у взводі, там в роті декілька мавіків чи аутелів. А зараз вся основна історія війни йде через дрон. Я дуже дякую вашій редакції, бо мені було дуже приємно. Ну, зрозуміло, є якісь дружні відносини, зрозуміло, є якась корпоративна етика журналістська. Але коли з вашої редакції мені зателефонували і запропонували там дрон редакції, єдиний дрон, віддати нам на бригаду і мені конкретно, ну я це не забуду ніколи. Це крута історія. І це прям так по-людськи, ну, торкає так якби струни, бо значить десь ту роботу, яку ти робив в той момент, її правильно оцінили, і ті люди, які збоку дивляться, їм видніше, і вони сказали, от саме туди треба. Ну це класно. Пацики їдять. Я теж.
Але найсмішніше, що разом з вашим міжнародним гуманітарним хабом і супчиком нам передали в ліс, де не можна розпалювати вогнище, де не можна світити телефоном, де не можна пукати, вибачте на слові. Нам передали 10 коробок чаю. Що я помічав, то ті люди, які більше спілкуються з військовими безпосередньо, ну там, наприклад, друзі, куми, сини, родичі, вони включаються більше. І це чесно. Тобто в мене включилися Броди, моє рідне місто, звідки я родом. Я вже не живу там з 2003 року, ну, тобто 20 років. І міський голова, і там мої друзі всі, які працювали там, працюють там. Хто в армії, хто, кого, ну тобто люди хочуть допомагати тим, кого вони знають. І адресна ця допомога, вона круто залітає, тому що ти знаєш, ви купили джип, і потім там той самий боєць там на цьому джипі їздить і виконує бойові завдання. Це якби, ну, це класна історія, ніж просто передати джип на ЗСУ. Передати джип на ЗСУ теж круто і теж модно, бо в тебе ж не обов'язково має там служити друг, брат, сват. Але мотивація краща, коли типу передають персонально комусь. Ну, я хочу просто, щоб всі українці і рівняни, зокрема, розуміли, що кожна гривня і кожних 5 гривень зараз збирається дуже важко. І якщо колись я давав клич, мені особисто треба було на снайперську гвинтівку тепловізор, я його зібрав за тиждень часу, рівняни скинулись, сестричка дружини збирала 200 тисяч гривень. Дуже короткий термін, миттєво. То зараз зібрати 200 тисяч гривень – це просто нереально, тому що в кожного є свій рідний і близький, кожен намагається адресно допомогти, і це теж правильно. Але, слава Богу, ніхто не опускає рук, і вперед, вперед, і всі збори, які оголошуються, потрібно закривати, тому що треба перемагати. Насправді, це зараз ми можемо втратити країну, і хтось там каже, що затягнеться, вирішиться, десь відбудуться вибори, там в Штатах, наприклад. Ми здаємося, так само маємо свої каси на, ну, от ротна каса. Ми отримали зарплату, ми собі на загал скинулися, і в нас є свої гроші. У нас поламався автомобіль, я не телефоную в Рівне, чи в Броди, чи в Костопіль, чи в Малу Любашу, і не прошу, щоб там куми, друзі там і інші допомагали мені. А ми раз собі з цих грошей. Коли стається потреба, треба купити плівку, треба купити лопати, треба купити машину. Найчастіше це проблеми з машинами відремонтувати, купити запчастини до машин. Ніхто не морочиться, хто буде скидатися цього разу, де знайти гроші, набирай волонтерів, набирай ти своїх волонтерів, а ти вже 10-й раз набирай своїх волонтерів. А вони беруться і ці гроші якби витрачаються.
Ну, мені здається, що міська рада непогано працює щодо підтримки військових. Інше питання, що тільки зараз, оце десь тиждень тому проголосували закон, де це можна вже робити. Бо є декілька рад, де доганяють погони ради, де вони десь там щось закупляли, дрони закупляли. Наприклад, Мала Любаша відмовилася закупляти, це де я працюю першим заступником, відмовилась, тому що сказали, що немає алгоритму. Міська рада Рівненська закупила, тобто, ну, ризикнула або знайшла шляхи. Щось я читав десь там, не знаю, десь там проблеми в інших громадах на Рівненщині, типу по цьому. Я подавав запити на дрони з тепловізорами, і моя бригада їх отримала. Я приїжджав, особисто забирав. І я подавав запити на міську раду по простим дронам по Мавікам. І теж наша бригада їх отримала. Ну, тобто, і ще ми отримували швидку допомогу так само. Тобто десь, напевно, допомагає те, що я депутат, але, ну, я чув таке, що там були якісь певні періоди, що, типу, вони самі ще кликали іншим бригадам кому ще допомагати. Кожного дня десь десятками до нас прилітають міномети різних калібрів, переважно 82-ка, 120-й, але цього дня кац потішило нас чимось новим. Йо-моє, я в шоці.
Та ну нафіг.
Я не уявляю, що це. Здохніть, вот вам. Змінився світогляд однозначно, бо коли ти можеш... Ну, найбільше, я декілька разів усвідомив, що от сьогоднішній день може бути крайнім. Тобто все його... І все. І це головна думка, яка тобі в голові. Тобто ти не поцілував дружину, ти їй щось не сказав, ти не поговорив з мамою, там тато помер, ти не встиг з ним поговорити. А оці речі, вони фундаментальні. Ти про них ніколи раніше не думав. Ти думав, та блін, ну не зробив зараз, завтра зроблю. Ну йома, 38 років. Все життя попереду. А там оці от думки, вони приходять в голову набагато частіше, що ти не встиг щось зробити. Ти не встиг кайфанути, там, як твоя дитина виступає на якомусь там, ну, дитячому шкільному святі. Ти собі прийняв рішення, що типу, цих свят ще буде мільйони, ти колись туди обов'язково потрапиш і побачиш. Тобто мої діти теж втратили багато, бо я якби, ну, насправді, ну, я не скажу, що я там ідеальний батько, але, ну, я живу прям дітьми своїми, і заняттями, і розвитком, і з дитинства, і плаванням, ну, всім. І якби це правда. Відповідно, весь вільний час в мене все для дітей. І вони це втратили цих 2 роки. Що?
Розуміють, що типу, чому я туди пішов. Спочатку я їм не казав, потім, коли я повертався, вони плакали і просили більше не йти. А зараз вже більш такий дорослий вік, вони кажуть, типу, а мій тато воював. Ну, тобто вони цим не хизуються, а вони якось через свій біль. Це от я бачив, як Роксолана говорила з дівчинкою, вона каже, а мій тато воював. Типу, вона каже, і мій воював. І що ти теж чекала, і ти теж плакала, типу, а він тебе раніше клав завжди спати. Каже, а мене кожного дня. А зараз в мене цього немає. Сім'я від цього якби втратила. Але що таке втрата сім'ї порівняно з тим, що ми можемо втратити державу, і виїде сім'я за кордон, і буде жити десь там в іншій країні. Ну, це не сумісні речі. Тобто в мене повне розуміння. То дружина мене повністю, батьки, мами не зрозуміли, бо вони якби там сказали, що навіщо, є ж купа людей, є військові, врешті-решт, які там служать в армії, отримують за це зарплату. Потім теж підтримали і зрозуміли. А дружина то ні, дружина прийняла вольове рішення, що типу я відчуваю, що тобі це потрібно. Ну тобто це людина, коли вона відчуває, що тобі важливо всередині, ніж зовні. І вона це зрозуміла. Я просто хочу додому, хочу до дітей. І ну, інколи якби дивишся збоку на те, що відбувається, ну і прямо якби і образливо, і розчаровуєшся. Дуже розчаровує і вбиває просто, коли там десь в чомусь там звинувачують, там, а вони пішли там піаритись, або вони там на ту саму сесію, про яку ви згадали. А чого він прийшов на цю сесію попіаритись, там, він там хоче йти на мера. Просто піздець. Василько, мусиш триматися, братику. Роблю операцію, заклею, хоч що роблю, то можу. Що можу, то роблю. Ну, ти читаєш це, дивишся і гаснеш. Типу, ну, можливо, навпаки, хтось зараз це побачить і зрозуміє, що треба на це робити акцент і там гасити. Але, ну, це я про внутрішні зараз щирі відчуття кажу, бо можна вдягнути маску і нічого не показувати, якби це теж не проблема. Але коли вже говориш про щось таке, ну, чесно і щиро, то воно торкає. Я постійно чую це від своїх побратимів, коли вони повернулися додому, вони хочуть повернутися назад. <clears throat> Там краще, там комфортніше, там зручніше для психіки, там зручніше для внутрішнього стану. Там або біле, або чорне. А тут, сука, все сіре. І якась така загальна маніпуляція. Ну, я, наприклад, за 2 роки від цього відвик. І оця, ну, я не знаю, як її там назвати, загострене відчуття, чи чутливе відчуття справедливості, загострене це відчуття. Ну, воно аж боком вилазить, виходить, що, ну, ти ж дорослий чоловік, успокойся, чувак, тобі 38 років. Ти де живеш? Ти ж не в рожевих окулярах на світ дивишся. Він такий цей світ був, він такий є, він такий буде завтра. Але коли ти загострений, заряджений, повертаєшся, тобі здається, ти ж там щось робив, щоб тут все змінилось. Ти приїжджаєш, тут має бути все по-іншому. Тут якби яблуні цвісти мають цілий рік.
У мене народжується третя дитина, і я не звільняюся з ЗСУ. Не звільняюсь, бо я хочу побачити перемогу, і я якби хочу служити далі. Якщо вже буде там вдома, зовсім важко. Ну, я маю повне моральне право і маю де юре і де-факто право звільнятися з ЗСУ, і, можливо, я так і зроблю, якщо це буде в цьому потреба моїй сім'ї. Бо те, що зробила моя дружина, вона має право вимагати, і вона дочекалась мене, вона вимолила мене. І якщо вона так поставить питання руба, то я так і зроблю. Але поки що мені вдається її переконувати і просити ще побути в лавах ЗСУ.